Белло, тобі потрібно визначитися, з ким ти будеш працювати на зміні: з Джейкобом або з Едвардом.
Джейкоб. Ну, з ним зміна буде точно жвавіша. Він такий енергійний. Але є вірогідність, що він погризе всі корми та іграшки. Навіть не знаю. А Едвард, він зможе залізти на верхні полички без проблем. Він такий сильний, але він ніколи не спить. То це прийдеться працювати дві зміни підряд? Чи готова я до цього? Це було дуже складно, але я зробила свій вибір. Я обираю його. Всім пока!